Значна економія електроенергії на водоканалі дійсно є, розповідає Ігор Калиняк. Вона складає трохи більше тридцяти відсотків. Але протягом трьох років з початку спільного проекту електроенергія суттєво зросла в ціні, теж близько тридцяти відсотків.
То, що ми мали, ми лишилися на тому самому рівні. І оті зекономлені кошти, відповідно, вони е, йдуть знову на оплату електроенергії. Відповідно, е, збільшилася мінімальна заробітна плата, е, подорожчали паливно-мастильні матеріали, ну і всі інші матеріали, всі інші роботи. Умовою було доведення наших тарифів до ста відсотків відшкодування. По водопостачанню ми відшкодовуємо шістдесят сім відсотків, по водовідведенню сімдесят чотири відсотки. Ми витрачаємо гривню, заробляємо там шістдесят сім копійок.
Таким чином, за минулий рік збитки склали два мільйони гривень. Окрім того, в угоді субкредитування мова йшла про інвестиційну складову у тарифі. Її немає, каже керівник. А платити за кредитом треба по шістсот тисяч гривень двічі на рік. Вихід один – повернення державою різниці у тарифах.
Якщо б держава це нам погасила, питань немає. Це просто зробити можна взаємозалік, тут дуже багато, не треба ніяких проблем і ніяких затрат. У державному бюджеті передбачали п'ять мільярдів гривень на різницю в тарифах. Ну, на жаль, на сьогоднішній день нічого немає. До нас вже е, звернулося Держказначейство е, з листом е, про відшкодування. Є лист з Міністерства фінансів. Ми свої умови виконали. Ми зробили проєкт. Ми вклалися в графік. Ми зробили все. Але одна із сторін не виконує свої умови договору. Тобто тарифи наші не відшкодовуються або не повертається різниця в тарифи.
Нагадаємо, Коломийський водоканал взяв кредит у Світового банку. Він розрахований на двадцять років. Відсотки тут мінімальні. Робіт за ці гроші вдалося провести дуже багато, каже Ігор Калиняк.
Нормальний кредит, є нормальні відсотки. Якщо ми брали під чотири відсотки, то ми за ці останні два роки платимо нуль цілих дві десятих відсотка. Це взагалі навіть не, не відсотки є. У зв'язку з тим, що лібор, такий долар, ми повертаємо, купляємо валюту і повертаємо у валюті. Крім того, відсотки ми платимо з власних коштів. От ми вже два роки платимо з власних коштів, ми навіть не беремо ні в кого грошей. Одною теж із вимог було, що місто виступає гарантом. Якщо ми не зможемо повернути, буде повертати місто. І ці кошти закладені теж у бюджеті на дві тисячі тринадцятий рік. І є вимога, що кожен рік місто повинно закладати ці кошти. Місто закладає, але знову ж таки, чому місто повинно брати на себе повертати, якщо держава не виконує свої, свої зобов'язання?
Міністерство фінансів може заблокувати рахунки Коломийського водоканалу і спрямувати гроші саме туди. Але тоді без зарплат залишаться працівники, та й за електроенергію нічим буде платити, наголошує Ігор Калиняк. У такому випадку комунальне підприємство звертатиметься до судових інстанцій.